Верховна Рада України ухвалила історичний законопроект про заборону релігійних установ, пов'язаних з Росією. Відтепер громади УПЦ МП матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з РПЦ та доєднатися до Православної церкви України. І скажу на тлі наших розмов сьогодні в ефірі, аби створити якусь свою церкву, аби доєднатись там до аби якої іншої церкви, тільки не до московської, тому що вона заборонена. Релігійні організації, які підозрюються в співпраці з російською церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Якщо зв'язки з країною-агресором не будуть припинені, комісія подасть на юридичну особу позов до суду, який матиме право ухвалити рішення про заборону. Закон набуде чинності через 30 днів з дня його опублікування. Давайте послухаємо, що говорили депутати про цей закон.
За цю перемогу абсолютно більшість українців, українського народу. Тому що прийнятий цей закон є дуже важливим, необхідним кроком для державотворення, для зміцнення України. Важко собі уявити, а що б було би, якби наша команда в 18-19 роках не зробила величезну роботу для того, щоб отримати томос про автокефалію Православної церкви України, взяти участь в соборі, який заснував нову церкву. І сьогодні ми маємо справжню, єдину, об'єднану Православну церкву України, яка не має жодного зв'язку з Москвою. Я вітаю, бо це шлях державотворення. Я вітаю, бо це шлях укріплення національної безпеки. Я вітаю, бо це шлях об'єднання українського суспільства.
Томос визначає, що будь-яка інша православна церква не може діяти на території України. І значення сьогоднішнього кроку якраз в тому, що прямо держава посилює цю заборону, яка міститься в Томосі, і представляє конкретні механізми для того, щоб Російська православна церква не мала можливості діяти в Україні.
Це було непросто. Ми витратили на це майже 2,5 роки для того, щоб підняти в порядок денний цей закон, а також для того, щоб цей закон був прийнятий. Неоднозначні були і дискусії, і були багато різних думок, але на даний момент ми знайшли згоду, і це показує можливість єдності напередодні дня 33-го дня незалежності.
Це історичне рішення не тільки в тому, що воно вийшло на рівень законодавства, а в тому, що воно пропонує законодавчий механізм і розриває понад 339-річний вплив російської церкви на українську віру і релігію.
Пане Микита, ви вважаєте це нормальний, збалансований закон?
Ох, пане Матвію, такого закону раніше не було. Я на чому хочу наголосити. Ну, звичайно, хотілося б, щоб щось таке з'явилося раніше, але до цього ж всі поступово йшли. Я хочу нагадати, що свого часу на президента ще Кучму давили з Москви страшно, щоб він заборонив УПЦ КП, щоб цього Філарета, негідника, значить, розкольника, єретика, значить, десь, значить, загнав би там за плінтус і так далі. Не піддався тоді Леонід Кучма. Навпаки, спілкувався особисто, вибудував хороші особисті стосунки з патріархом Філаретом. І таким чином потихеньку-потихеньку зростала церква, яка потім стала основою, однією з основ ПЦУ, про яку згадував от зараз Петро Порошенко, інші колеги. Далі були кроки за президента Ющенка. Ну, ясно, що за Януковича тільки був відкат і були намагання взагалі дійсно тут знищити все українське релігійне. Потім за президентства Петра Порошенко, не лише ж Томосом єдиним, були важливі закони. Був закон про переходи, який звільнив людей від кріпацтва фактично церковного. Бо люди ж не могли раніше переходити взагалі.
Да.
Взагалі.
Да.
Був важливий закон про перейменування, який розглядався в Конституційному суді. І Конституційний суд от буквально в минулому році прийняв рішення про конституційність. І нам це дуже допомогло. Тому що їхня така пояснювальна частина, вона дуже була для нас потужною такою, знаєте, аргументаційною базою. І нарешті прийшов час, щоб і наша рада, дев'яте скликання, зайнялася цими питаннями. І ми пам'ятаємо, скільки було різних ініціатив. Була ініціатива Оксани Савчук, була ініціатива Миколи Княжицького, була ініціатива Ірини Констанкевич. Вони були, якісь були про заборону. Ініціатива Ірини Констанкевич була про ще більше спрощення переходів, тому що, ну, дійсно гарний закон <clears throat> 18-го року, він не всі питання вирішив. І цей закон, він не лише про заборону РПЦ. І він не лише про те, що хто не розірве стосунки з РПЦ, отримує від держави санкцію і судове рішення про припинення діяльності. Він ще й про переходи, він ще й про внормування користування майном для всіх українських релігійних організацій. Він про багато, багато корисних речей. Я до чого це, власне, вів?
Звичайно, що оця частина, я не можу зараз, і ніхто не може сказати, чи ми впевнені, що вона буде на 100% ефективно працювати. Тому що не було такої ситуації. Не було, от знаєте, ми теж посилалися, і коли писали закон, на прецедентні рішення ЄСПЛ, наприклад, да? Да, є на наш, ну, типу, їх можна використовувати на нашу користь, але треба розуміти, що ніхто не приймав таких законів, як ми, в умовах вторгнення, в умовах геноцидної війни. Ми намагалися зробити як найкращий текст. Врахували всі найкращі пропозиції, що депутатів нашого комітету, що з тих фракцій і груп, які не входять в наш комітет. У нас була абсолютно інклюзивна робота. Да, всі брали участь. На фінальних етапах прямо сідали, були такі, знаєте, круглі столи, ну, умовно кажучи, прямо у спікера в кабінеті. Годинами сиділи і Стефанчук, і Корнієнко, і Кондратюк, і, значить, представники всіх абсолютно фракцій груп, які підтримували закон, і ми, члени комітету, і представники ДСС. Але практика, пане Матвію, практика тільки покаже. Тому що ти не можеш все абсолютно передбачити. Нам здається, що ми зробили надійний дієвий механізм. В надійності, в тому числі з точки зору атак на нього через там міжнародні суди, знаєте, навіть або там, якщо в наш підуть Конституційний суд, в надійності я майже не сумніваюся. Я думаю, що ми там дуже добре його захистили. В ефективності я теж майже не сумніваюся, але я хочу сказати чесно, я ніколи в цьому щодо законів не брешу. Ніколи не буває такого закону, щоб ти написав би, і він, знаєте, от як святе письмо, на віки, без змін. Значить, ні, ну не буває такого. Тому ми подивимось на практику, тому що дійсно до суду Державна служба етнополітики і свободи совісті зможе піти через 9 місяців після підписання закону, але все решта, написати нормативну базу, значить, почати дослідження.
Да.
Якщо потрібно для цього дослідження створити додаткову комісію експертну незалежну, да? Виписати перші приписи, подивитися, як на них будуть реагувати порушники. Це все вони зможуть зробити і до 9 місяців. І до 9 місяців. І далі вже ми подивимось на судову частину. Я думаю, що це все має працювати. Ну, і так думаю не лише я, як голова комітету, а всі ми, хто брали участь в роботі над цим законом. Але ми абсолютно готові. Я що хотів наголосити, що якщо ми побачимо, що щось не спрацьовує, щось ми, може, там десь не передбачили, ми миттєво напишемо правки, тому що це справа національної важливості.
Да.
Це справа першорядна. Ми не будемо з цим зволікати. Якщо ми побачимо, що щось потребує вдосконалення, миттєво зберемось, от так само, як ми збиралися, і зробимо все, щоб його вдосконалити прямо от по ходу реалізації, що називається.
Я дуже вам вдячний, пане Микита.